Всім привіт! Це "Ранок вдома". Виходимо разом на фінішну пряму робочого тижня.
Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Бадьорості цьому ранку додасть музика від маестро Руслана Шокюрова.
А смаків та апетитних ароматів кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Чим здивуєш сьогодні?
Сьогодні ми приготуємо млинці з скумбрією та з яйцею пашот, а потім приготуємо салат з курячою печінкою і з яблуками гриль.
Не їв. Та. Боже, які дива!
Смакота, вже не можу дочекатися. А ще сьогодні ми дізнаємося про Hub Ukraine, що спеціалізується на допомозі військовим, котрі повернулися з полону.
Про майстриню з Ірпеня і бібліотекарку з Бородянки, які пережили руйнацію та окупацію та не втратили сили духу.
Про користь гранатового соку та нові відкриття вітчизняних науковців, що допоможуть боротися з резистентними інфекціями.
Познайомимо з юним гонщиком, пілотом Академії Формули-1 Вільямс, чемпіоном Європи з картингу категорії ОК Джуніор.
Ну і, звичайно, ми чекаємо на цікавих гостей. Сьогодні до нас завітають творці серіалу "Сховище. Вісім історій" та співголова громадської спілки «Орфанні захворювання України».
Планів багато, а часу лише 2,5 години.
Отже, не будемо зволікати та перш за все хочеться подякувати за можливість починати цей день нашим неймовірним Збройним силам України.
На календарі 15 березня. Сьогодні Міжнародний день сну. Маю чудову ідею, як його відсвяткувати, <laughs> просто лягти і спати.
Костя, ну ти можеш, я в тобі навіть не сумніваюся. Але це не підійде, не підійде взагалі. Ми ж навпаки маємо допомогти нашим глядачам прокинутися і бадьоримо зустріти новий день. Гей!
Ой, друзі, жарти жартами. Згідно зі статистикою, від порушень сну страждає вже більше як половина всього населення Землі. За останні 100 років загальний час нічного сну зменшився на 20%, а фізіологічні потреби людини у сні при цьому не зменшилися.
Друзі, дбайте про себе, намагайтеся створити умови для того, щоб таки поспати попри тривоги і стреси. Та вчасно звертайтеся до фахівців. Сон – це важливо. Про інші дати та визначні події 15 березня дізнаємося з рубрики «День в історії».
15 березня 1892 року американець Джес Рено запатентував ескалатор. Через 2 роки рухомі сходи встановили в нью-йоркському парку Коні Айленд як атракціон для туристів. З часом ескалатор суттєво вдосконалили, і він з'явився у метрополітенах та торгових центрах. Найбільшу кількість ескалаторів, понад 500, встановлено у Вашингтонському метро.
97 років тому в Запоріжжі почалося будівництво Дніпровської ГЕС. Ідея звести гідроелектростанцію на Дніпрі з'явилася ще у 18 столітті. Проєкт розробив інженер Іван Олександров, керував роботою український вчений Олександр Вінтер. До будівництва були залучені іноземні корпорації і фахівці. Спорудження греблі завершили через 5 років. У Другу світову війну Дніпровську ГЕС підірвали за наказом Сталіна. Гребля була повністю відновлена лише в 50-х роках. У 2000-х станцію модернізували. Цього дня 1937 року у лікарні Чикаго відкрили перший у світі донорський банк крові. Його створив лікар Бернард Фантус. Адже пацієнтам, які гостро потребували переливання, доводилось довго шукати відповідного донора. З відкриттям банку кров вдавалося зберігати рекордні на той час 10 днів. Вже за рік кількість переливань збільшилася вдвічі. Їх робили 1354 рази. Тепер лікарня, де відкрили перший банк крові, використовує 12 тисяч одиниць крові щорічно. Сьогодні Всесвітній день прав споживачів. Дата приурочена до виступу президента США Джона Кеннеді в Конгресі 1962 року. В своїй промові політик вперше окреслив права людини як споживача і ухвалив відповідний документ. У ньому були визначені чотири основних права: на інформацію, на безпеку, на вибір і право бути почутим. Згодом додалися ще чотири. Вже у 1985-му Генеральна асамблея ООН затвердила керівні принципи для захисту інтересів споживачів. Цього дня 2006 року була створена Рада ООН з прав людини. Штаб-квартира знаходиться у швейцарській Женеві. Рада ООН з прав людини – допоміжний орган Генеральної асамблеї, здійснює загальні дослідження, готує рекомендації та проєкти міжнародно-правових актів у сфері захисту прав людини. Складається з 47 держав-членів, які обираються згідно з регіональним представництвом. Інші країни мають статус спостерігача. А яким буде 15 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.